Я Романов Максим Анатолійович, працюю на посаді рятувальника рятувального відділення 30-ї державної пожежно-рятувальної частини 12 державного пожежно-рятувального загону. На посаді працюю з 10-го року. Рятування людей у нас це перш за все, це найголовніше. З початку повномасштабного вторгнення я зразу сказав, що я буду тут до останнього, тому що хто як не ми. Ну, комусь то треба рятувати людей, тушити пожежі. Я так само відправив свою дружину зі своїм синочком в місто Дніпро. Вони були на евакуації півроку. І для себе прийняв рішення, будемо до останнього.
Пам'ятаєш свій перший виїзд?
Побігали по полю, тушили траву, посміялись. Ну, це не дуже таке страшне.
А найстрашніший?
Після прильоту, скоріш всього. По заводу тут були у нас прильоти, було возгорання масла, ще були прильоти по житловим будинкам. Коли дуже страшно, коли постраждали люди. А якщо є там діти, це не передать словами.
Я, Вацюк Радіон Ігорович, знаходжусь на посаді начальника караулу 30-ї державної пожежно-рятувальної частини, село Запарамарівка, Олександрівський район. Там я народився. У мене була мета стати начальником караула.
Ти досяг своєї мети.
Ну, з раннього дитинства я мріяв стати пожежним рятувальником. Ну і в тата була мрія, щоб я був рятувальником. В першу чергу я думаю про особовий склад, за який я несу повну відповідальність. Не думали, що дійсно відбудеться війна. Шкода людей, які опинилися в цій ситуації, які ні в чому не винні, ніхто не повинен страждати.
Помічник начальника чергової зміни з питань оперативного реагування в Краматорському районі, оперативно-координаційного центру головного управління ДСНС України в Донецькій області, підполковник служби цивільного захисту Гребеньков В'ячеслав Вікторович. Мені з дитинства подобалася професія пожежного.
Це постійні ризики. Як до того ставиться родина?
Професія входить в десятку найбільш небезпечніших професій. Але я займався активно в дитинстві спортом. Мені хотілося якусь професію, де зв'язана з якоюсь оперативною роботою, тобто надавати допомогу людям. Так і сталося в житті.
Коли ми під'їжджали на автоцистерні до місця події, ось в цьому місці по ліву сторону у нас знаходиться річка Бичок невеличка. Цей місток був практично у воді. Ось далі дім знаходиться, під навісом стояла Volkswagen CC машина, вона була по кришу у воді. Оце було все затоплено. І тоді я почав розуміти, наскільки масштабна трагедія.
Спочатку відправили аварійно-рятувальне відділення, потім друге відділення і через деякий час направили перше відділення на ліквідацію надзвичайної ситуації.
На деякі участки техніка наша пожежна рятувальна заїхати не змогла. Там вже працювали на човнах та костюмах Л1. У нас навіть два відділення перевернулися на човні, була течія сильна. Ось, і хлопці вже в мокрому вигляді, в холодній воді продовжували виконувати обов'язки за призначенням. Рятували людей, евакуйовували.
Це наші хлопці з нашої частини наширнулись на предмет на якийсь під водою і пробили лодку. Один балон спустив, і хлопці перевернулися. Ну, але гаразд, а лодку потім піймали вже чуть далі.
Я знаходився в першому відділенні, ми на човні були.
Нет, по улице вверх, верхняя улица, и получается с самого начала. Но мы идем, ну, Грубо говоря, к железной дороге. Сейчас до угла доплывем и там повернем налево, вдоль железной дороги будем плыть.
Люди потребували допомоги. Плавали автомобілі, було води по паркан.
Вода дуже швидко прибувала. Була поставлена завдання нам їхати на вулицю Нижню, яка знаходиться ось далі, наліво, рятувати чоловіка, якого було проблеми з ногами. Спочатку ми поїхали рятувати жіночку з її донькою і внуком. На автоцистерні води було по колеса зіла. Вони не могли вийти, бо води було, на той час було десь по пояс. Зібрали їхні речі, допомогли їм, ще собачка була маленька. Їх вивели, посадили в автоцистерну і вивезли на берег, можна так сказати.
Я плакала, я ничего не поняла. Ну, мальчики все были мокрые. Они на лодке меня вывезли и собаку, потому что я б там не вышла. Оно течение сбивает.
Потім, коли ми їхали, йшла жіночка по пояс води, плаче. Вона тут впала, її збила течія. Ми її підняли, посадили в автоцистерну, доїхали до адреси. Люки відкриті стоять, тобто ми не бачили, куди їхати. Могли провалитись, але все було гаразд, не наїхали. Ось оцей дім. У неї там знаходиться її чоловік, інвалід, не може вийти. Двері було важко відкрити, бо водою підперло. Ми відкрили, заходимо, стоїть цей мужчина по пояс води і світло горить. Я вискочив, виключив світло на лічильнику. Ми його вивели і вивезли. Ну, було важко його діставати, тому що він, ноги у нього хворі.
Спустивши човна на воду, ми вирушили у пошуку людини, яка знаходилася у 28-му будинку. Підпливши до будинку, ми побачили, що з вікна жінка благала про допомогу. Підплили до її будинку, евакуювали речі, потім, повернувшися за нею, завантажили її в автомобіль, після чого доправили на сушу. На човні нас знаходились два чоловіка, тобто я як начальник караулу і пожежний рятувальник.
Наші співробітники на лодку посадили людей, і там була велика течія. Ми пішли на огляд події, щоб оцінити дальніші наші дії. Тут, що ми йшли нормально, нас не несло, і було прийнято рішення підійти до цього паркану Але оце каміння, ну, під водою не було видно. І ми почали йти, і я ледве не впав. Оцей люк ми не бачили, могли тут провалитись. Біди наробило людям дуже багато. Ми йшли, русло було самої течії десь посередині, сама велика була течія. Ми йшли по краям, тримались за оці гілки, щоб нас не понесло. Але туди було, ну, так сказати, легко йти, тому що нас ще підталкувала течія. Течія, так. Але на ногах я тримався, ну, більш-менш нормально.
А назад як ви добирались?
У нас була мотузка, ми йшли утрьох. Було дуже важко, але, ну, потихеньку-потихеньку ми пішли. Я коли штовхав, у мене навіть, ну, ноги трошки підривалися. <laughs> Але я тримався ще й за лодку. І так понад стовбами ми пішли. Понад залізною дорогою пішли до моста. Перед вами паркан, який завалило об'ємом води. Ось навіть видно по домівці колір будинку. Це постільки був рівень води. Ми з моїм командиром і з моїм товаришем-рятувальником прийшли ось сюди, тут було багато людей. Ну, води було, ну, десь по оцей кущ. Десь так, може, чуть трохи менше. Ось на тому даху, де дим йде, наші хлопці там були на човні, в човні сиділи дві жіночки. Вся основна течія йшла сюди. Ми натягнули мотузку, гадали, що вони спустяться, вони хотіли так, і схватяться за мотузку, і ми їх підтягнемо сюди. Але течія була такої сили, що я сумнівався, що ми зможемо його схватити. Потім подивились на автомобільний міст, десь сантиметрів 30 від нижньої плити була вода. Тобто, якщо вони тут би не схватились, там би вони б розбилися. Ну, якщо б вони пішли під міст, то ми б не дорахувались би 4 чоловік з нашими співробітниками двома.
Ну, за інформацією, підтоплення опинилося близько 260 домів, більше 40 вулиць.
Після самої повені потім проводились відкачування води в домах, в домовладіннях. Ми працювали ще 2 дні. Люди дійсно бачать, як відноситься до них влада, спеціальні структури, ДСНС, поліція, військові. Ми разом проводили евакуацію людей, і вони дійсно Дуже вдячні були. Говорили: хлопці, дякуємо. Деякі, ми б з вас померли би, втонули би. От. Дійсно, вони бачать небайдужість. Небайдужість, що одразу от тільки сталася подія, і одразу зреагували всі служби, спрацювали добре, задачі свої виконали.
У нас на горизонте моряки на красном автомобиле. Хозяева! Есть кто-нибудь? О!
Був у нас позитив. І не було паніки серед нас. Я скажу, і у людей не було паніки. Вони плакали від того, що війна, туди часто прильоти на Івановку, на селище це. І плюс ще й повень. Там плавали їх телевізори, і все плавало. Якби була паніка, було б набагато складніше. І мені це сподобалося, що ми так...
Через що паніки не було у людей?
Ну, скоріш за все, що є страшні речі, ніж повень. Ну, я так думаю. Люди звикли просто так жити з 14-го року. Ну, тоді 14 рок, і як зараз, це дві різні речі.
Скажи, з ким ти працюєш? Хто ці люди, які вони?
В моєму караулі знаходиться 20 осіб особового складу, тобто мої підлеглі. Я можу покластися на кожного з них, тому що я впевнений, що кожен з них не підведе мене, і ми працюємо в одному колективі, злаженому.
В таких ситуаціях ти вже знаєш якості своїх співробітників. У нас навіть розвідка проводиться не менше двох чоловік, щоб кожен співробітник міг розраховувати на підтримку свого товариша. Кожному караулі черговому це є.
Що ти можеш сказати про своїх побратимів?
Можу сказати, тільки гарне. Без цього, ну, я не знаю, як можна працювати, щоб ми друг друга піддержуємо в кожній ситуації. Ну, йдемо в вогнище, там, задимлену зону, то вони мене будуть страхувати в кожному випадку. І без цього ніяк. Починаючи з водія, який нас везе на подію, і закінчую пожежним. Я в них 100% впевнений, що вони мене не підведуть.
А скільки взагалі в день буває викликів?
Ну, когда как.
По весні пожеж становиться більше.
Коли ви дізнаєтесь, що буде перемога,
Ну, я думаю, що буде сім'ї разом, це в першу чергу, які зараз знаходяться за багато кілометрів. Буде, я думаю, свято, інше життя зовсім.
що ти мрієш більше за все, яка в тебе мрія?
Мрію про перемогу.
Ти почув, що перемога далі?
Будемо святкувати.
З ким ти хочеш святкувати? Де ти хочеш святкувати? Як?
Я думаю, колективом зберемось і будемо святкувати перемогу нашою маленькою сім'єю.
Моя мрія, мабуть, як усіх, щоб настав мир, щоб ми зажили хоча б як раніше, можна ще краще. І показали всім, що ми найкращі в світі люди,
Як нація?
як нація.